Менеджер допомогла мені правильно поміряти всі розміри, допомогла із кольором. Тепер, звісно, моя кухня, вона виглядає більш сучасною. Перший поверх, і одразу видно, що там за вікном. Я хочу порадити всім, не бійтеся і замовляйте ці чудові штори. Доброго дня, мої любі українці! Хочу вам розповісти про свої нові штори. Раніше на моїй кухні висіли звичайні металеві жалюзі. З часом вони трохи поіржавіли, трохи розвалилися, одним словом, хотілося чогось нового. На роботі в цей час саме, примірно, одна моя колега розповідала, які вона заказала в інтернеті чудові штори. Я їй кажу, та чи не страшно тобі? Зараз такий час, місто обстрілюють. А вона каже, та все одно хочеться жити, якось продовжувати, хочеться чогось нового. І я думаю, та й в самом-то ділі, що нам ця русня? А ну-ка, і я спробую. І навіть ні, в мене не було ніяких сумнівів. Я навіть не замислювалася про те, що можуть якось там обдурити чи не вислати. І взяла в неї адресу в цьому телеграм-каналі, написала, і менеджер допомогла мені правильно поміряти всі розміри, допомогла із кольором, бо я замовляла одразу на 3 віконечка. Пройшло там трохи часу, і мені прийшли ці штори. Вони були дуже гарно упаковані, там були і викрутки, щоб це можна було все прикрутити, і всякі там шурупи, в общем, всі приспособлення там були. В цей же час мені скинули відеоінструкцію, як правильно встановлювати ці штори. Чоловік подивився інструкцію, сказав, та немає нічого страшного тут, і встановив їх сам. Тепер, звісно, моя кухня, вона виглядає більш сучасною такою, подивіться, більш стильною. Це у мене колір, може він комусь покажеться білий, але це колір світло-сірий. У мене на вікні, отак просто тут у нас два віконечка. Зараз я опустю. І коли ми встановлювали штори, в нас вийшла така історія. Нужно було трохи підрізати оцей ланцюжок для того, щоб вони правильно зачинялися. Чоловік трохи неправильно підрізав, і виявилося, що отак одна штора в нас раніше не зачинялася. Лишалася отак, хоча повинно бути було ось так. Я, звісно, трохи злякалася, думаю, боже, нові штори, і вже у нас так, у нас просто перший поверх, і одразу видно, що там за вікном. Так от одразу там видно, що там ходять люди в гаражі свої. І тут Думаю, боже, що робити? Написала цій дівчинці менеджеру. Вона мене тут же буквально через хвилин через 10 зі мною зв'язався майстер і розповів, що мені треба зробити. Тут було не дуже важко. В общем, все ми це зробили, все в нас вийшло ідеально. Тепер наші штори зачиняються до підвіконня так, як треба. І я хочу порадити всім, не бійтеся. Навіть якщо зараз війна, не бійтеся замовляти в інтернеті, не бійтеся, вас не обдурять. Якщо ви зв'язалися з чесною компанією, якщо люди йдуть вам на зустріч, допомагають, не бійтеся і замовляйте ці чудові рулонні штори.